Увага! Повітряна тривога. Знайдіть найближче укриття. Ай, що сталося? Що знову та повітряна тривога? Ну боже, як я задовбав, тупі росіянці. Вообще якесь говно. Придеться знову підвалити. Або бити будуть іще. Ну навіщо росіянців? А ось і підвал. О, всім привіт. Ага. О, привіт. Так, всім привіт. Ну як там повітряна тривога? Я не знаю, може, зараз буде підвищений рівень небезпеки? Ні, ну слухай, ну. Боже мій, я сюди прийшов просто з чуваками поговорити. Серйозно? Так не можна, ви в підвал прийшли від повітряної тривоги. Ага, скелет, так не треба краще говорити. Ну ладно. Ой! Боже мій, ну знову там ті шахеди летають. Ух, не зря я сюди прийшов. О боже, що там коїться? О, привіт. Алекс, а чому ти не прийшов прям зразу сюди? Думав, що це просто ну, не відбій, а я думав, що це. Як тобі пояснити? Ну, я думав, що просто повітряна тривога, але воно до нас не залетіло, але воно, блін, десь там на пару метрів від нас. Я встигну, я встигну до підвалу. Ну, я точно встигну. Йдемо до вас, ми тут не хочемо біля входу стояти. А тут полегше. Там ще два шахеда треба збити. Слухайте, а де несправжній Стів? Ой, я не знаю, де той несправжній Стів. Але такі вибухи, що вже треба піти в підвал, бо вдома ти вже точно не будеш. Воно і ванну, і коридор розламає. Хух, ми всі попадали. Увага! Відбій повітряної тривоги. Слухайте, а де наші будинки? Боже, тут вже немає ніяких будинків. А і мені тут хто дзвонить зараз. А? Що?
Несправжній Стів в лікарні? Так, завтра йдемо його провідати, а він там близько десь. А, ну все понятно. Стів! Стів! Таке. Несправжній Стів в лікарні. Що, серйозно? Ага, я серйозно. Визиваю таксі, і зараз ми поїдемо в місто, там, де є вільний будинок. Ага, сюди приїжджайте, ну все. Все, я визвав таксі. Слухай, ну я дуже скучаю за своїм домом. А хто не скучає, скажи? Нам довго їхати. Україна переможе. Слава Україні! А зараз всім бувайте і не забудьте підписатись на канал. І якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, значить, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Ну що, а всім бувайте!